Компанія Adamex з гордістю представляє нову модель дитячого візочка Nola. Матеріали, з яких виготовлений візочок, гіпоалергенні та повністю безпечні для дитини. Блискавка на капюшоні надає доступ до ручки, за допомогою якої люльку з легкістю можна встановити на раму та зафіксувати зручними фіксаторами на кнопці. Капор на капюшоні легко можна скласти або розкласти, тим самим захистити дитину від сонячних променів. Капюшон також швидко складається у декілька положень за допомогою кнопок. А також має вентиляційну секцію, сховану блискавкою. Накидка має дві блискавки, які забезпечують швидкий доступ до малюка. Відворот з оглядовим віконцем захищає від вітру та дає можливість підтримувати зоровий контакт з дитиною. М'який матрацик виготовлений з кокосового волокна. За необхідності наматрацник можна зняти для прання. Внутрішня оббивка виготовлена зі стовідсоткової бавовни, її також можна зняти. Нахил спинки спального місця регулюється для більшого комфорту під час прогулянок. На дні люльки є додатковий регульований вентиляційний клапан. Дощовик з віконцем додатково захистить від опадів. Москітна сітка, що кріпиться гачками, не дозволить комахам турбувати сон малюка. Сітка також має віконце на блискавці. До комплектації входить стильна сумка для мами, яка кріпиться на ручку візочка за допомогою гачків. Зручна сумка на блискавці вміщує в собі усі необхідні аксесуари, а саме москітну сітку, дощовик та підсклянник. За допомогою подовжувальної ручки сумку можна використовувати як стильний аксесуар. Прогулянковий блок має бокові фіксатори, які треба з'єднати зі спинкою перед використанням. Тепла накидка на ніжки, яка кріпиться на кнопки, захистить дитину у холодну пору року.
Відворот на накидці, який кріпиться за допомогою магніту, надасть додатковий захист від негоди. Капюшон прогулянкового блоку також регулюється та має вентиляційну секцію на блискавці. Спинка регулюється у декілька положень. Додатковий захист надають ремінь на кнопках та знімний бампер. П'ятиточкові ремені безпеки з м'якими накладками надійно фіксують дитину у блоці. Підніжка зручно регулюється у декілька положень. Універсальний дощовик і москітну сітку можна використовувати разом з прогулянковим блоком. Реверсивний прогулянковий блок можна встановити у двох положеннях – обличчям до навколишнього світу або до батьків. Висоту ручки візочка також можна регулювати. Візочок має вмістку багажну сумку на двох блискавках. Передні поворотні колеса дозволяють маневрувати під час прогулянок. Їх можна зафіксувати в рівне положення за допомогою фіксуючих кілець. Прихована амортизація має два рівня жорсткості, які регулюються кнопкою. Колеса під'єднуються за допомогою роз'ємів на рамі. Від'єднати їх можна за допомогою кнопок. Надійні гальма One Click Move не забруднять взуття. На візочок можна встановити автокрісло Cosmo або інші автокрісла бренду за допомогою адаптерів. Автокрісло Cosmo має регульовану ручку для перенесення. Капюшон на застібках з гумовими петлями. Ремені безпеки та теплий чохол для ніжок. Легка алюмінієва рама швидко складається та не займає багато місця при зберіганні.